Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 2 квітня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про те, що цього дня відбулося в місті та області, вам, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі коротко про основні події дня. В Чернівцях відбулась 31-ша сесія обласної ради шостого скликання. Чернівецькі правоохоронці затримали торговця марихуаною. В Чернівцях розпочав роботу оновлений центр реєстрації речових прав на нерухоме майно. В Чернівцях відбулась 31-ша сесія обласної ради шостого скликання. Під час засідання депутати вкотре намагались зняти з посади заступника голови облради Валентина Маніліча. Також депутати обговорювали першочергові проблеми в області та затверджували зміни до бюджету на 2015 рік. Детальніше про це дивіться далі.
Перед початком роботи 31-ї сесії голова обласної ради повідомив про затвердження першого заступника голови облдержадміністрації Володимира Куліша та нових голів районних адміністрацій Буковини, окрім Сокирянської, яка досі залишається без очільника. Ще до прийняття порядку денного голова облдержадміністрації наголосив на першочергових проблемах, зокрема тих, які стосуються учасників АТО.
Вже повернулася наша частина добровольців, бійців, які воювали в АТО. В тих обіцянках, яких ми давали кожен собі, що цих людей треба пошанувати і не тільки в духовному плані, а в матеріальному, зокрема, допомогти матеріально їхнім сім'ям, це наш є обов'язок.
Також голова облдержадміністрації наголосив на проблемі отримання громадянами субсидій на комунальні послуги та корупційні схеми з вивезенням лісу, закликаючи усіх представників влади до співпраці та вирішення цих проблем. Не обійшлось на засіданні і без нагадування про заступника голови облради Валентина Маніліча.
Ми вже оприлюднили наше звернення, чергове звернення, як пан Кобевка у своєму часописі написав, останнє китайське попередження щодо звільнення з посади корупціонера пана Маніліча, який визнаний таким рішенням двох судів.
Представники Чернівецького обласного об'єднання «Майдан» надали письмове звернення і наполягли на включенні цього питання до порядку денного. Однак представники юридичного відділу зауважили, рішенням сесії Маніліча не звільнять, оскільки не підготовлений проект рішення.
Без завізованих проєктів рішень на паперових носіях та висновків відповідних профільних комісій рішення обласної ради не приймаються. Тобто в обласній раді не зареєстровано відповідного проєкту рішення.
Однак більшістю голосів все-таки внесли це питання на розгляд сесії. Після цього депутати перейшли до розгляду питань порядку денного, обговорюючи виконання обласного бюджету у 2014 році та внесення змін до бюджету 2015-го. Зміни стосуються залишку бюджетних коштів в сумі понад 26 мільйонів гривень, які розподілятимуть на різні цілі, в тому числі і на незавершені роботи минулого року.
Будемо звертатись в черговий раз до Кабінету міністрів України, що все-таки, бо ми всі знаємо, що там є об'єкти, які розпочаті, не завершені. Звичайно, за рахунок цього джерела треба, щоб надходили кошти і все-таки завершити ті об'єкти, які розпочаті.
Більше половини цієї суми виділять на ремонт доріг обласному дорожньому фонду. Після затвердження декількох наступних питань було запропоновано зробити перереєстрацію. Як виявилось, в залі залишилось 52 депутати. Після оголошеної 10-хвилинної перерви вже 45. За відсутності кворуму, так і не дійшовши до розгляду питання щодо звільнення Маніліча, в засіданні сесії облради оголосили перерву. Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі правоохоронці затримали торговця марихуаною. У нього вилучили 4 кілограми наркотичної речовини. Тепер зловмиснику загрожує ув'язнення строком до 10 років із конфіскацією майна. Більше про те, як правоохоронці затримували наркоторговця, дивіться далі у сюжеті. Співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Чернівецькій області отримали інформацію про те, що 41-річний мешканець Новоселицького району торгує наркотиками.
Вказана інформація працівниками підрозділу була перепровірена, в ході якої було підтверджені ці речі. Нами було проведено ряд необхідних оперативно-розшукових заходів. В подальшому було відкрите провадження і проведено негласні слідчі дії, в результаті яких останнього під час реалізації збуту наркотиків було затримано.
Правоохоронці затримали наркоторговця під час збуту майже 2 кілограм марихуани. Також міліціонери вилучили 24 тисячі гривень, які зловмисник виручив від продажу канабісу. Крім цього, у ході проведення санкціонованого обшуку у помешканні підозрюваного міліціонери знайшли майже 2 кілограми марихуани та понад 50 тисяч гривень. Речовину правоохоронці вилучили та направили на експертизу.
Наразі його поміщено, за ухвалою суду вже поміщено в СІЗО, обрано запобіжну міру заходу арешт. Триває слідство. Кваліфікація по даному випадку Кримінального кодексу стаття 307, частина 2. Тобто це незаконне виготовлення, виробництво, перевезення, пересилання, збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів.
Варто зазначити, що вилучений канабіс вартує на чорному ринку понад 100 тисяч гривень. З'ясовано, що зловмисник раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Наразі правоохоронці перевіряють джерела надходження марихуани до буковинця. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях запроваджуються нові проекти, які покликані сприяти заощадженню бюджетних коштів. Зокрема, такі роботи будуть проведені у сфері функціонування міськсвітла та теплокомуненерго. Які зміни чекають вже найближчим часом на наше місто, дивіться далі. Програми, що дозволять місту заощаджувати, планують вже найближчим часом впровадити в Чернівцях. Гроші на їх втілення залучатимуть іноземні, кредитні і грантові. Одна з таких програм – освітлення вулиць, заміна вже звичного освітлення на ЛД. Місто якраз зараз проходить процедури із внутрішнім затвердженням кредиту. Ведуться також перемовини з Міністерством фінансів України. І вже, можливо, у 2015 році цей проект буде впроваджений.
Дуже ми зацікавлені співпрацею із містом Чернівці, тому що бачимо, тут події розвиваються так, що склався сприятливий інвестиційний клімат для приходу таких інвесторів, як ми. І тому ми маємо три зараз поточних проєктів.
Крім цього, є проект, який називається «Демо Україна». Він стосується теплопостачання, різноманітних енергоефективних заходів у мікрорайоні міста. На даному етапі готується техніко-економічне обґрунтування цього проекту. До речі, він також у цьому році вже може бути розпочатий. Якраз розробляється проект, який фінансує утеплення, тепломодернізацію, встановлення індивідуальних теплових пунктів у багатьох будівлях бюджетної сфери, тобто опалення за допомогою альтернативних видів палива.
Поки що місто не отримало жодного євро, <laughs> жодної гривні. Ну, ми все рівно дуже вдячні цим фондам, тому що всі техніко-економічні обґрунтування, вони проводяться висококваліфікованими фахівцями, консалтинговими фірмами. В випадку НЕФКО для бюджетної сфери це фірма IC Consulenten з Австрії, і вона оплачується грантовими грошима безпосередньо цих фондів. Тобто місто для цього не тратить нічого.
Зокрема, тепломодернізація передбачає економію до 48%. По міськсвітлу термін окупності вкладених грошей – 4 роки, а по теплокомуненерго – до 3 років. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На перехрестях в Чернівцях встановлять додаткові камери відеоспостереження. Ця робота проводиться в рамках проекту «Інформаційна система безпеки дорожнього руху транскордонного співробітництва Румунія, Україна, Республіка Молдова». Таким чином, наше місто можна буде убезпечити від масових заворушень, терористичних актів тощо. Спільні кордони, спільні рішення. Аби зробити наше місто безпечнішим, в нас впроваджується проект «Інформаційна система безпеки дорожнього руху». Він розпочався ще в грудні 2013 року і триватиме до 23 червня цього року. В рамках проекту відбулась зустріч його учасників з України, Румунії та Республіки Молдова. Під час заходу вони ділились досвідом впровадження проекту «Інформаційна система безпеки дорожнього руху МІСІТІС 1719».
В часи, коли ми змушені економити, і дійсно на розвиток виділяється не так багато коштів, як би хотілося, то дуже великій пригоді стають проекти транскордонного співробітництва. І це саме той випадок. Тому що в рамках проекту «Інформаційні системи безпеки дорожнього руху» для Чернівців буде закуплена відеомоніторингова система.
Зокрема, для міста закуплять 30 камер для відеоспостереження та сервер. До речі, цей проект включає в себе заходи, які сприяють безпеці дорожнього руху. Зокрема, тут передбачається встановлення на перехрестях міста відеокамер. Точки обладнання визначались спільно з працівниками ДАІ. Це ті місця, де рівень безпеки найнижчий. Зокрема, це перехрестя наступних вулиць: Головна Руська, Калинівська Олімпіада, Комарова Головна та інші. Відеоспостереження робиться для того, щоб контролювати дорожній рух та вживати відповідних заходів для підвищення безпеки.
Для Чернівців це безумовно важливо, тому що ситуація в нас на дорогах є, ну, можна сказати, близькою до катастрофічної. Тобто ми знаємо, що в нас дороги є вузенькими, тобто пропускна спроможність для автомобілів не є велика, а кожен гоноровий водій вважає, що він найгоноровіший і що він має першочергове право проїзду, незважаючи на те, яке світло на світлофорі горить, червоне чи зелене. Тобто вживати заходів в напрямку кращої організації дорожнього руху і підвищення безпеки, безумовно, що потрібно. Ну, сподіваємося, що відеокамери це будуть якби перший такий крок, вже створена робоча група в міській раді.
Окрім цього, проводиться і інформативна робота. Зокрема, відбуваються заходи з підвищення рівня обізнаності дітей та молоді щодо правил дорожнього руху. Було вже кілька заходів, які проводились в парках міста. Окремою цільовою групою обрали також і велосипедистів, оскільки інфраструктури для них немає, та і правил дорожнього руху вони також майже ніколи не дотримуються. Тому вже проводилось кілька лекцій саме з правил дорожнього руху для велосипедистів. Пояснювали, як правильно переїжджати перехрестя саме в Чернівцях. Цього року будуть окремі заходи саме для водіїв автомобілів щодо паркування машин. Проект «Інформаційна система безпеки дорожнього руху МІСІТІСІ 1719» впроваджує Буковинська агенція регіонального розвитку спільно з Чернівецькою міською радою за підтримки спільної операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013», яка фінансується Європейським Союзом через Європейський інструмент сусідства та партнерства і співфінансується країнами, які беруть участь у програмі. Бюджет українських партнерів проекту складає понад 76 тисяч євро, з яких майже 68,5 тисяч євро будуть профінансовані за рахунок коштів Євросоюзу. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях розпочав роботу оновлений центр реєстрації речових прав на нерухоме майно. Відтепер чернівчани подаватимуть документи в одному офісі, а оброблятимуть їх вже в іншому. На думку самих чиновників, така організація роботи досягне одразу кількох цілей. По-перше, прискорить робочий процес, а по-друге, зменшить виникнення конфлікту інтересів та, як наслідок, можливість корупційних діянь.
Раніше державні службовці обробляли усі звернення при людині, яка подавала заявку та необхідні документи. Тут таки їх перевіряли і вводили у потрібній базі даних. За день виходило надати послуги 5-6 особам, але це були далеко не усі обов'язки державних виконавців.
Державні реєстратори ще займалися видачем і оформленням і обробкою запитів, які дуже в великій кількості поступають нам від інших органів державних установ, організацій, судів, прокуратури і та в тому числі. Крім того, наша налагоджена співпраця в електронному реєстрі з виконавчою службою. Тобто виконавці нам каналом електронного зв'язку передають свої заяви про накладення арешту або припинення цього.
Відтепер людина, якій треба подати документи на отримання права на нерухоме майно, не буде чекати у довгих чергах по кілька годин, обіцяє керівництво центру. Усю службу розділили на три відділи: консультаційний, де роз'яснюють, які документи необхідно зібрати. Потім з цими документами заявник звертається до фронт-офісу, де їх приймають та обробляють.
Головна ідея полягає в тому, щоб крім того, що має бути спрощення процедури прийому громадян і отримання звернення, полягає ще в тому, щоб відмежувати тих державних реєстраторів, які безпосередньо спілкуються з громадянами, і тих державних реєстраторів, які вже приймають рішення по конкретній справі. Для того, щоб взагалі, ну, по-перше, виключити як таку можливу корупційну, щоб її не було.
Фізична особа навіть не бачить державного реєстратора бек-офіса, де безпосередньо приймається рішення. Коли прийнялось позитивне рішення, то спускаються документи у фронт-офіс, повідомляються громадянина, щоб ви в зручний для вас час можете прийти і отримати вже результат роботи. Людина приходить, отримує результат у того же фронт-офісу і уходить.
Нову систему роботи, а в такому режимі відділ працює тільки з початку місяця, вже оцінили перші відвідувачі.
Такого прийому, як мені сьогодні прийняли мене. Дуже приємно прийняли. Я задоволена.
Крім розмежування надання послуг, у відділі встановлено систему електронної черги та відеокамеру, яка транслює на сайт Міністерства юстиції відео онлайн. Через неї завжди можна побачити, скільки людей нині перебувають в офісі і чи є вільні консультанти. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Одна з чи не найбільш обговорюваних змін в контексті децентралізації – це адміністративно-територіальна реформа. Мова йде в тому числі про об'єднання районів у адміністративні одиниці з єдиними органами самоврядування. Поки що домовились про об'єднання територіальних громад лише в Хотинському районі, зазначив під час прес-конференції народний депутат України Максим Бурбак. Про реформи, майбутні місцеві вибори, а також щодо різних проблем в Чернівцях, дивіться далі у сюжеті.
Процес добровільного об'єднання територіальних громад в деяких районах Чернівецької області навіть не розпочався, говорить народний обранець Максим Бурбак. При цьому є і такі сільські голови, які вже це питання вирішили.
Є позитивний досвід Хотинського району, де вже всі голови сільрад обговорили це питання, вийшли на спільне рішення. І в Хотинському районі буде приблизно 9-10 вже об'єднаних територіальних громад. Натомість у Заставнівському районі вони ще не дійшли, не почали навіть цю бесіду. Цей процес треба терміново пришвидшити.
Після об'єднання територіальних громад 60% податку на доходи фізичних осіб будуть залишатися на місцях. Отримують вони і ряд інших розширених прав.
Надання їм права на розпорядження землями, які не входять до меж територіальних одиниць, буде лише після того, коли пройде процес об'єднання. Тому що якщо зараз наразі існує законопроект, яким передбачається надання вже територіальним громад повноважень щодо розподілу земель запасів, як називається, то це застопорить процес 100%.
Прокоментував під час прес-конференції народний депутат України і підвищення цін за комунальні послуги.
Це була вимога Міжнародного валютного фонду щодо збільшення тарифів і підведення їх до ринково обґрунтованих. Для того, щоб юридичні особи платили так само, як фізичні особи. Закидають уряду, ну так ж Яценюк говорив в 2013 році щодо газу вітчизняного виробництва, а газ тепер ми купуємо за однаковою ціною. Так перепрошую, всі забули, що ми збільшили ренту за видобуток надр на 70%.
Також Максим Бурбак висловив свою позицію щодо весняного призову до війська, коли буде мобілізовано понад 21 тисячу осіб. Нагадаємо, що на строкову службу підлягають здорові чоловіки, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років, які ще не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку.
Для того, щоб наші хлопці пройшли процес демобілізації. От ми зустрічали наших хлопців, які в 300-й полк повернулися. Для того, щоб вони пройшли процес і вже рік, які там воюють, могли повернутися додому, треба проводити процес мобілізації. І коли окремі сільські голови отормозять, і коли військові комісари не працюють, а ми знаходимося на останніх рядках по мобілізації в Україні, ми із Закарпаття, слава Богу, цей процес виправлено.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області напередодні Великодня нагадали священнослужителям правила протипожежної безпеки. Тому рятувальники спільно з фахівцями Чернівецької обласної організації Добровільного пожежного товариства України відвідали чоловічий монастир Різдва Пресвятої Богородиці Гореча. Більше про це дивіться далі в наступному сюжеті.
Напередодні одного із найбільших християнських свят Великодня, під час святкування якого велика кількість людей відвідає церкви, де від запалених свічок існує ймовірність виникнення пожежі. Для того, щоб свято не перетворилося на трагедію, управління ДСНС України у Чернівецькій області здійснює інформаційно-роз'яснювальну роботу із священнослужителями.
Так, інженер-інспекторським складом області, священнослужителями та обслуговуючим персоналом проводяться відповідні протипожежні інструктажі, надаються їм відповідні пам'ятки та листівки, роз'яснюються основні вимоги пожежної безпеки. Стан пожежної безпеки культових споруд Чернівецької області знаходиться на постійному контролі.
Щоб швидко та правильно у разі небезпеки ліквідувати вогонь, рятувальники та фахівці обласної організації добровільного пожежного товариства провели інструктаж та роз'яснили основи користування вогнегасником. Після цього священники змогли власноруч спробувати загасити умовну пожежу, що надзвичайно важливо, оскільки практичні навички допоможуть їм закріпити набуті знання.
Нам було роз'яснено, як користуватися пожежними засобами. І це особливо зараз необхідно було перед <clears throat> Великоднем, коли багато людей збирається і є небезпека того, що тут і свічки горять. Нам була надана можливість самим скористуватися вогнегасником, було проведено така змодельована пожежа і.
На думку священнослужителів, схожі інструктажі є корисними та повинні проводитися якомога частіше. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ще кілька років тому аутизм вважався неврологічною недугою, але нині лікарі та психологи говорять про майже епідемію. У Сполучених Штатах Америки аутичні риси виявляються у кожної 68-ї дитини, а в Південній Кореї – у кожної 34-ї. В Україні про діток з такими діагнозами вголос заговорили лише кілька років тому, коли дітей з незвичною поведінкою стало занадто багато. Професійну допомогу малюки з аутичними рисами отримують у Центрі медичної та соціальної реабілітації. Надія Величко сьогодні туди завітала.
Цього хлопчину звати Єлисей. У нього аутизм. Він лікується вже протягом довгого часу тут, у центрі і в інших медичних закладах України. Єлисея надзвичайно зацікавила наша знімальна група, а точніше техніка – мікрофон, камера, штатив. З останнім навіть пощастило трохи погратися.
Три падають.
Аутизм або синдром аутичного спектру має в собі три основні симптоми: порушення контакту з навколишнім світом, порушення взаємодії з людьми і навіть батьками, і порушення висловлення своїх емоцій та бажань. Така дитина не може зрозуміти, чого від неї хотять інші, і не може пояснити, чого хоче саме вона. Психологи кажуть, людям з таким діагнозом взагалі-то не так вже й некомфортно.
Їм досить зручно, вони живуть собі в своєму світі, вони граються, з ними всі оточуючі, які займаються корекцією таких діток, теж граються, їм просто чудово. Основними, хто страждає від захворювання, це батьки дітей. Адже ступінь розвитку дитини, в якої є розлади спектру аутизму, прямо пропорційний кількості витрачених на неї годин, тобто кількості годин занять.
Багато з дітей, які мають цей діагноз, в залежності, звісно, від форми, в якій протікає ця хвороба, вчаться в загальноосвітніх школах, де вони дуже товариські, де дітки їх дуже люблять, і вони справляються з програмою. Особливо мені подобається, коли для цієї дитини знаходять дійсно те, що їй цікаво. І як ми знаємо, що в цих діток дуже часто, якщо знайти саме ту справу, яка їм подобається, то вони там геніальні.
Аутизм – це чи не єдина недуга, яку можна пом'якшити до соціально нормального життя. Але це кропітка робота. Щонайменше 40 годин на тиждень треба приділяти соціалізації та встановленню контакту з такою дитиною. Чим раніше буде встановлений діагноз, тим вдалішою буде реабілітація. В ідеалі з 3 років треба починати займатися корекційною педагогікою. І не тільки.
Така дитина повинна оглядатись декількома фахівцями комісійно. Потім ми вирішуємо разом, яку їй треба дати допомогу. Чи це буде раннє втручання, заняття з педагогами, з психологом, чи треба ще підключити медикаментозну терапію. Це в кожному випадку індивідуально.
Дітям з аутичним синдромом важко дається розуміння речей, які є звичними і простими для нормальної людини. Наприклад, поняття «де я», «хто я», «що це», «яка година» для діток-аутистів те саме, що для нас із вами китайські ієрогліфи. У них абсолютно своя система світосприйняття, і в найважчих формах інші люди в такій системі не потрібні.
Бувають випадки на вулиці, що дуже обурює на вулиці, в колективі, особливо коли діти починають ходити в школу, їх абсолютно не розуміють, дехто їх боїться, дехто їх навпаки дразнить, щоб вони втратили контроль над собою і вийшли із себе.
Головні ліки для дитини-аутиста – батьківська безумовна любов і прийняття. Вона має відчувати себе безпечно і комфортно, і тоді батьки отримують абсолютно несподівані результати.
Ну, последнее было вау, это он освоил планшетный компьютер, и у нас уже он сам выбирает, какие мультики ему нужно посмотреть. Вот это последнее вау.
Якщо не можеш полюбити, принаймні не ображай, говорить народна мудрість. Аутисти надзвичайно чуйні, але і до них треба ставитись із розумінням та терплячістю.
Пока.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вчора чернівецький репортер повідомив, що в місті зникає популяція голубів. Сподіваємось, телеглядачі зрозуміли, що це був першоквітневий жарт. Насправді в Червоній книзі України є один вид голуба – синяк. Він гнездиться в букових лісах гірських районів. А от звичних нам голубів сизої породи в місті достатньо і навіть більше ніж.
Він на більшій частині території України зустрічається лише в населених пунктах. Чисельність його в багатьох місцях аномально висока. На півдні України, Херсонська область, Крим і прилеглі території, іноді там зустрічаються малочисельні дикі популяції сизого. А так він дуже добре пристосувався до життя з людиною. Зимує, гніздиться, гніздиться за рік до 5 разів. Якщо інші птахи багато мають один виводок за гніздовий період, деякі два, в унікальних випадках три, то сизий голуб може гніздитися, навіть взимку можна знайти гнізда цього птаха до 5 разів на сезон. Годується на різноманітних звалищах, смітниках, відходами зі столу людини, може їсти будь-яку їжу, яку лише тільки можна їсти, і тваринного, і рослинного походження.
Наразі це було останнє повідомлення на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.